Починаємо наше заняття. Сьогодні на нас чекає, діти, цікава подорож. Ви любите подорожувати? Ану, показали. Так, любе. Діти, махаємо привіт, хто доєднався.
Так.
Еліна.
Доброго ранку.
Доброго дня. Сьогодні ми подорожуємо, діти. І будемо подорожувати, подивіться уважно. Їде поїзд через гай, я гукаю, стривай. Почув, що не тікав. На маляток зачекав. Ту-ту-ту, разом зі мною, як поїзд гуде. Ту-ту-ту. А ну голосно. Андрій, ту-ту.
Громче.
Мія, ту-ту, Аліна, ту-ту. Не чую.
Громче.
Це гудок, їдемо всі у дитсадок, діти. Сьогодні ми їдемо на чому?
Ой.
Потязі. Молодці.
Вот.
Сьогодні у нас перший вагон якого кольору? Хто скаже? Хто там? Елін, якого він кольору?
Громче.
Жовтий, правильно. Мія, якого кольору вагончик?
Скажи, якого?
Жовтий, жовтий.
Громче.
Він привіз нам різні предмети жовтого кольору. Ану, називай, Елін, що ти там жовте бачиш? Ану, називай.
Жовтий.
Лимон. Добре, Мія, що там є жовте?
Банан.
А таке на небі світить яскраве. Що ще, Еліна? Сонечко, що ще? Що не назвали?
Банан.
Громко.
Банани, добре. І останній хто там такий?
Разговаривай, доча.
Маленький, такий жовтенький. Ятко маленьке, жовте.
Тихо.
А ще в нас вагончик, діти, то жовтий, да? Предмети привіз.
Слухай.
Ще в нас який вагончик, діти?
Зелений.
Зелений. А ну всі разом, зелений.
Зелений.
Зелений. Що він привіз, Елін? Що він привіз? Ану назви предмет зеленого кольору. Що він привіз?
Говори.
Огірок. Що ще?
Громче разговаривай, що ти тихо просто? Громче разговаривай.
Огірок. Що ще? Яблучко. Бантик зелений і ялинку. Ялинку привіз? Зелену. Будемо скоро Новий рік зустрічати, буде зелена ялинка. Так, рухаємося далі. А ось цей вагон, який він? Повний чи пустий, діти? Пустий, там нічого немає. Ми зараз будемо загружати, діти, вагон. У нас є ось такий, у нас така коробочка є пустенька, так? Всі приготували. Взяли в руки.
Коробочка у нас есть.
Мами допомагають, і в нас є макарончики, так, діти, макаронні вироби великі.
Подожди, подожди.
І зараз ми загружаємо туди великий вагон, діти.
Мгм.
Загружаємо, змішуємо їх між собою. Так, змішуємо між собою. Змішали?
О, мгм.
Батьки, Змішали?
Да,
Загрузили вагон?
Мгм.
Загрузили?
Да.
давай, ложи.
Подожди, пока нет, ничего не ложу.
Так, а тепер перемішали. Ану ручку засунули в наш вагон. Потрогали там, що там у нас є? Що там таке в вагоні в нас, Елін? Що там?
Макарошки.
Макарошки.
Ложки, а вони однакові чи різні?
А ну.
Вони різні. Ось давайте тепер візьмемо маленький стаканчик, покладемо один вид, мами допоможуть, да?
Пока. Да.
І покажуть.
Мама, я мама.
Так, помішали ручку?
Подожди.
А в інший наш стаканчик, да, інший вид. І розбираємо, робимо знову пустий
Інше.
Сюда?
вагон. Поїзду
Так.
Пусти сюди, а сюди маленький.
важко їхати, ану розбираємо вагон.
Да.
Ану, дівчата,
Сюди маленький.
Сюда пират.
Андрій, ти працюєш? Хто
Сюда
Молодець.
перший руку піднімає?
Молодець.
Я за камеру не показываю, Андрюша.
Так?
Какие?
Так, Аліна працює, ану показуй. Ага, бачу, бачу, молодець. Так. Я працюю,
Представляю.
Ні,
розбираю наш вагон. Так.
ні, ні, та маленький сюди. Це ми туди кинули сюди.
Покажете потім, які у вас там великі, маленькі.
Да. Ти великий сюди,
Молодці, діти працюють.
Так.
сюди. Давай, сюди. Перебирай, перебирай. А сюди маленький, вибирай.
Розкладуйте, розкладайте по маленьким таким, да?
Розкладай. Розкладай.
Стаканчикам. Розкладаємо. Молодці.
Розкладай.
Так, то можна трошечки, буде вам важко буде багато.
Давай. Розкладай, розкладай.
По половині.
Давай, давай, ти можеш. Ти ж знаєш, де велике, де маленьке. Давай, розкладай.
Ну, по фасу, да?
Давай.
Так,
Великий сюди. Молодець.
великі. А в мене метелики, а у вас там які? А ну показуйте.
Мало, правильно, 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 правильно.
Покажу камеру.
Так, он Ліна розбирає, Мія розбирає, Андрій працює.
Правильно.
Так.
Молодець.
А великий поїзд загрузили, да?
Да.
Багато роботи.
Давай, давай. Молодець, правильно.
Так.
Нет.
І зайняті.
А, это ставим в тарелочки.
Большой.
Вагончик у нас буде добрий.
Да, правильно.
Это
Та большие, так.
Да. Спиральки. Не-не-не-не.
То вже хтось розібрав уже? Мія, ти розібрала?
Ні, <laughs> розбираємо.
Ні, ні, батьки багато насипали.
Да.
Да.
От, да, маленькі на півстаканчика. Ну нічого. Так, діти,
Сюда.
Да.
вже трохи зібрали, а ну покажіть, що у вас там вийшло.
Да. Покажи.
Трохи є, так.
Да.
Молодці. Молодці, дівчата, хлопці, молодці.
Ні.
Давай велике, а потім маленьке.
Давайте потім ви зробите далі самі, а зараз наступна вправа на нас чекає. Добре, дівчата? Мами заберуть наш вагончик, ми
О,
Все, дивись.
догрузимо його пізніше. Так? Добре? І чекаємо на наступну вправу.
добре, добре, добре.
Нет, давай.
А тут у нас що з'явилось, діти?
Окей, сунь.
Вагон розгружали, загружали квіточку. Ану, показали мені долоньки, зробили квіточку.
Долоньки зроби.
Ану, показали квіточку, зробили
Уберем пока вот.
Хорошо.
мені.
Смотри, давай пока уберем.
Вот.
Так, мами позабирали, там все зайве, наш вагончик, квіточку.
Вот, видишь, квіти?
Так, вранці закрили квіточку, так?
Вот,
Вранці сонечко зійшло.
Три ладони.
Показуємо, розпустилась квіточка, показали, як вона розпустилась, розкрилась.
Не, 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 вот так вот раз.
Три.
А увечері закриємо
Розкрий.
Хорошо?
пелюсточки швидко. Раз, закрили.
Вот так вот.
Закрили.
Видно? Давай посмотрим.
Відкривай.
Відкрили, діти, відкрили, відкрили, відкрили.
Давай.
Три.
Закрили.
Давай, відкрила.
Останній раз.
Три.
Зійшло,
Крили.
а увечері закрили.
Так.
Молодці, молодці, гарно попрацювали.
Закрыла.
Наступне завдання. У нас є жовта серединка, будемо робити квіточку. Можна жовта кружечок.
Серединка.
Мами допомагають?
Ну,
Так, у всіх я показала на камеру.
Давай, а потом буду смотреть. Так, показывай.
Так. І в нас є прищіпочки. А ну взяли одненьку прищіпочку, показали, в кого якого кольору є. Там є краєчок, це буде серединка квіточки, а це пелюсточка.
возьми пипетку.
Потрібно з'єднати.
Сама, сама.
Нажали. Ну, пальчиком нажимаємо на прищіпку.
Вот тут.
Нажимай пальчиком. Мами, покажіть, будь ласка, пальчиком так.
Бери.
Молодец.
Так.
Так, немає.
Нажимай.
Да.
Так, хто отримується, хто тільки познайомиться.
Видишь, вот так, наверное.
Вот тут вот.
Прищіпочкою.
Так, разделить.
І можемо по черзі одягати.
Вот я идем.
Одягаємо квіточку, одягаємо квіточку.
Давай.
Дівчата, відкриваємо, вставляємо.
Давай.
Давай, ага.
Вот так.
Открывай и одевай.
Или
Давай.
Так, хто там сам, хто мами допомагає.
вот так.
Зараз з мамою, а потім ще самі зробите.
Так сама.
Давай.
Так, а може в когось уже у самих отримується.
Давай.
Там.
Давай, мама.
Маємо.
Прижимай.
Так, Еліна отримується, молодець.
Сама. Давай.
Видишь, квіточка получилась.
Міняємо, нажимаємо.
Давай,
Нажимай.
Нажали, потримали.
Нажимай.
Зараз тут великих
мало.
І тут, ось тут.
О, ты сама можешь, давай. Давай.
прищіпок, і великих, і
Вот тут.
О,
малих, і кольорових. Тому можна з дітками грати в такі ігри.
Так, давай.
Це дуже корисно.
давай.
Відкриваємо.
О.
Давай. Открывай.
Давай.
Квіточки будуть у діток.
Ой, как не.
Так, Андрія, ну покажи, як в неї носик відкривається.
Вот.
Отак.
Вот.
Покажи.
Увы, прищеп.
Вот так.
Отак, кого яка квітка.
Вот так.
Нажимай, нажимай. Пальчиками нажимай.
Вот это да?
Нажимаємо.
Нажимай.
Давай. Вот так.
О,
Тут.
Кажу, все ми зробили.
Нажимай.
О,
Одягай. Одягай.
Прищемляй.
то вже
Ось ось.
О, є у нас.
можемо так понажимати, тримати,
З другої сторони.
Тримай.
нажимати дуже корисно для наших маленьких пальчиків.
А.
Так, дівчата, хлопці
Тримай.
Ой.
стараються. Молодці.
Давай.
Так.
Вот сюда.
Нажимай. Одягай.
Молодець.
Такое.
Так.
Ого, Ліна, ти вже зробила, бачу, да? Мія вже зробила. Молодці. Андрій робив, покажи. О, так, молодці. А зараз пропоную, молодці, діти. Сподобалась вам ця вправа?
Да? Сподобалось? А ну,
Помахали пальчик.
Доделала, потом буду играть.
Клас, супер. А зараз відпочинемо.
Давай зараз наперед.
Встаньте всі, будь ласка.
Так. Давай, вставай.
Трошки потанцюємо, так?
давай, давай.
Давай потанцюємо. Вставай.
Станемо рівненько, послухаємо
Сюди, Слава.
музичку і танцюємо.
Да.
Іди сюди.
Да, сейчас музыку. Так, давай.
Тут нам?
Да.
Танцюємо.
Чуку-чуку-чуку-чу, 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 чуку-чуку-чуку-чу.
Танцюємо. Себе внизу. Вгорі.
Веселий потяг наш у казку вас везе, і тільки з нами ви туди потрапите, і тільки з нами ви туди потрапите.
Тупаємо. Хоп. Можемо покружляти. Молодці.
Казковий світ пригод чекає на вас там, і мрії всіх дітей збуваються ось там.
Махаємо, діти, махаємо.
Чуку-чуку-чуку-чу, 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 чуку-чуку-чуку-чу.
Внизу, вгорі. Молодці.
Веселий потяг наш у казку вас везе, і тільки з нами ви туди потрапите, і тільки з нами ви туди потрапите.
Тупаємо. Тупаємо, кружляємо.
Любий друже мій, мені потрібен ти, так весело мені завжди з тобою йти.
Можемо похлопати.
Чуку-чуку-чуку-чу, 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 чуку-чуку-чуку-чу.
Молодці, дівчата, молодці. Андрій танцює з нами. Молодці. Молодці, помахали ручками. Молодці, молодці. Можете сідати на свої місця. Молодці, діти.
Злазь.
Молодці.
Молодці. Сподобалось вам заняття?
Сподобалось?
Все у вас отрималось. Я думаю, що ви сьогодні з мамою ще це все один раз повторите, можливо, ще не один раз. І сьогодні я вам кажу до побачення. Вам сподобалась подорож? На чому ми малювали, діти? На потязі, на поїзді нашому. Промовили ту-ту, прощавай поїзд.